Рада вітати вас на моєму каналі Думки вголос. Я зараз на парковці супермаркету, де хочу, там, в принципі, записую відео. Це мій канал. Я подаю живу інформацію, можливо, комусь вона буде цікава, але я така, яка я є. Я роблю все в потоці. До мене прийшло натхнення. Я не відкладаю це на потім, а роблю тут і зараз. Тому що я відкладу, там, подумаю, ну, голос не поставлений, вимова погана, треба студія, треба звукозапис. Потім відкладу, і я знаю себе, що я потім взагалі нічого не зроблю. Тому краще так, ніж ніяк. От. Хочу сьогодні поділитись своїм досвідом розвитку особистого бренду. У мене зовсім не типовий продукт і нестандартна ситуація. Хто мене знає, то знають, що мої батьки займаються вирощуванням шампіньйонів доволі давно, тобто все моє життя я виросла на цьому бізнесі, я працювала разом з батьками. І я захотіла створити свій продукт, але для того, щоб його створити, я розуміла, що треба для початку виховати якусь певну культуру споживання і щоб була цінність цього продукту. І мій шлях почався 7 років тому. Я була за кордоном, я побачила, як це відбувається у Європі, і зрозуміла, що я маю певну силу, я бачу, як це можна зробити в Україні. І я почала створювати продукт і почала створювати інфопривід, як це все зробити. І коли я розповідала про свій продукт, в мене взагалі, якби, ну, звичайно, я рекламувала свій продукт, але головна моя місія була розказати людям, що там гриби можна вживати сирими, без термічної обробки. І це нормально, тому що більшість тоді українців, вони не знали, що так можна, і вони, ну, ніколи ніхто з лісу гриби не будуть вживати без термічної обробки. А я казала, що шампіньйон можна, промислові гриби можна вживати дітям навіть з 2-3 років. Хоча там всі там кажуть, що після 7, бо печінка не перетравлює, є навантаження на печінку, я шукала наукове підґрунтя, я розвивала свій інстаграм, розказувала про дитячий там прикорм, коли що можна. І я виходила, як би так сказати, в маси і віщала про це, про те, що гриби це корисно, це класно, і ми їх там вживаємо не тільки під час посту. Тому наскільки це в мене вийшло, судити вам, я що мала собі за мету, я це зробила. Це був мій такий шлях, це було досить давно, 7 років тому, донести тим, хто вагається. Я хочу сказати, що у вас все вийде, ви тільки почніть щось робити. Візьміть собі за мету, знайдіть в себе в серці, яка ваша ціль, тобто не про гроші, не про матеріальне якісь там збагачення. Спочатку порахували, да. Ні, звичайно, це все дуже важливо, але у вас має бути така ціль, яка вас буде рухати. Ваша така місія, яка вас буде заряджати, яка вас буде оце постійно трусить і тримати вас в драйві, і тоді все вийде. Не треба боятись. Я взагалі людина маленька, і коли просто в мене з'явилося бажання донести українцям, що це круто, це класно, і наші українські виробники шампіньйонів, вони всі офігенні, і вони класно вирощують, навіть в кустарних умовах у них можуть бути класні урожаї. У нас взагалі українці дуже потужні. У мене це вийшло. Я вважаю, що на той момент мені було там зовсім мало років, я там після навчання, після декрету, але ну, якби на тому рівні я вважаю, що в мене вийшло, і тому вийде в кожного, хто хоче, хто знайде свою якусь місію, знайде велику ціль, все реально, ви тільки робіть. Тому я заряджаю і бажаю всім починати, не боятись, от, і все вийде.
До лісу чи в супермаркет. Гриби тепер можна вирощувати власноруч просто на підвіконні. Це не лише дешево, але й екологічно, бо ви повністю контролюєте увесь процес. Як виглядає грядка, бачила кореспондент сьогодні Наталя Малярчук.
Грибы мы любим. Дочка у меня не сильно, конечно, любила грибы, но вот когда она сама их вырастет, она вот реально с самого первого дня начинала как бы там, засыпала, поливала, наблюдала. Это очень интересно, это эмоции в первую очередь.
Анна показує сьогодні врожай королівських печериць. Вирощувати екологічні смаколики вдома на підвіконні – цей новий тренд саме набирає обертів в Україні.
Відкриваємо коробку, якщо компост коричневого кольору, то есть оно все подробно расписывает, что зачем. И вот поэтому потом мы его взрыхливаем вот так рукой, этот весь компост, поливаем и составляем. На следующий день опять поливаем 100-150 грамм воды и оставляем уже Для дозревания.
Виростають гриби за 3 тижні, а з однієї коробки врожай можна збирати до 5 разів.
Вот такие они. Вот это с них еще будут расти. Вот это вот, вот там еще уже, ну, видите, она еще пока не попроросла. Вот там беленькие такие. Вот это будут грибочки.
Контейнер Анна купила за 250 гривень. За смаком кімнатні гриби не відрізняються від тепличних, але користі від них більше.
Когда регулярно грибы используешь в еду, они очень хорошо для волос, для ногтей, для кожи. Поэтому, ну, Да, это здоровое питание.
Це здорове.
В первую очередь мы за здоровое питание.
Олександра Майдан-Баранюк першою завезла до України новітню технологію вирощування грибів для екохарчування.
Я бачила за кордоном, що це продається на полицях супермаркету. От, у вільному доступі, як вирощують люди трави, спеції, і так вирощують.
Олександра пояснює, доглядати гриби так само просто, як і звичайні томати.
Там немає взагалі ніякої хімії. І коли ви вже отримуєте врожай, там тільки вода. Тобто ви знаєте, що ви самі туди нічого не додали, тому що воно росте на ваших очах.
В Україні крафтове садівництво на підвіконні лише здобуває славу. Утім, за 2-3 роки ситуація зміниться докорінно. Певні адепти здорового способу життя. Наталя Малярчук, Богдан Стрілець. Сьогодні канал Україна.
Українською жінкою. В цьому сенсі я взагалі дуже активний фемініст, тому що українська жінка – це просто вау. І тому ми раді, що до нас долучилася, приєдналася Олександра Майдан-Баранюк, засновниця компанії Барвіс, тобто Барвіс Печериці. Як це взагалі тендітна дівчина, жінка? Я зараз не говорю, ну, стереотипами, ні в якому разі, але ну, ось до цього у нас були дівчата, які виготовляють дуже, ну, круті футболки. Але ну, це, в принципі, досить традиційна штука в 21 столітті, а тут печериці. Це як?
Мої батьки займаються печерицями, тому я з цією справою майже з дитинства. От, але батьки вирощують у промислових масштабах.
Угу.
Я зробила такий проект, щоб кожна людина могла виростити в себе вдома.
Угу.
Тобто тут все для того, щоб просто засипати, полити і мати свій власний врожай.
Угу. Ага. Ага, тобто це така крафтова історія.
Надзвичайно.
Ну, щас це дуже актуально. Тобто за технологією воно вирощується. А скільки треба часу для того, щоб щось отримати?
А після того, як ви засипали, на 20-й день у вас вже в'яжеться свій грибочок.
Угу. Угу.
Спочатку гіфи, а потім з гіфів він скручується в такі клубочки і потім виростає врожай.
Угу.
Для цього треба тільки вода.
Угу.
Тільки вода.
Тобто засипали, полили,
Просто залий водою, так. Це, так.
ну, не залити, все в міру.
Слоган.
Полити, але в міру, так.
Просто полий з правильною періодичністю, так і виросте. Чи можемо ми подивитися, зробити, так би мовити, таку
Unpocket.
Так, звичайно.
розбірку, так, відкрити коробку?
Це все вирощується в коробці. Ви просто відкриваєте.
Ага.
Тут інструкція всередині.
Все красиве, таке крафтове.
Так, звичайно.
Клас, навіть інструкція.
Ми за еко. Беруть садочки, беруть школи. Це експеримент.
Угу.
І скільки часу це відбувається десь?
Ну, набір родить 3-4 дні.
Будемо говорити про те, як налагодити бізнес з вирощування шампіньйонів у коробках. У мене в гостях Олександра Майдан-Баранюк, засновниця проєкту «Барвіс», печериці, набір для вирощування. Я вас вітаю.
Доброго дня.
У вас історія з бізнесом на грибах таких, вона родинна. Ваші батьки цим займаються, але вони продають опт. А ви вирішили так трошки відгалуджитись і зробити власну справу. Розкажіть, від самого початку.
Ну, мої батьки трудоголіки, вони займались один бізнес, інший. Потім прийшли до того, що одні з перших в Україні почали вирощувати печериці. Тоді не було компосту, вони купували окремо міцелій, окремо солому. Це все було такий кустарний метод. От. Я пропускала школу, тому що ми допомагали всією сім'єю. Це була така сімейна справа, і всі кидали всю свою роботу, я навчання, і ми різали гриби, була хвиля. От. І з роками люди почали запитувати, чи це можна взагалі робити вдома. Я хочу не тільки готовий продукт, але я хочу сам бачити цей процес. От. Ну, через деякий час я відповіла на це питання і зробила такі коробочки. До цього я прийшла, в принципі, не сама, я була в Європі. В Венеції я побачила, що в супермаркетах це продається на рівні з готовим продуктом. Там глива, білі печериці, королівські. І я думаю, клас, а чого не можна в Україні? Я зразу побачила дизайн коробки, я захотіла, щоб це все було еко, щоб нічого ми не викидали, щоб все було в нагоді. Якщо коробочка відплодоносить, ми не викидаємо, це як добриво там для саду, для городу, тобто у нас безвідходне виробництво. І я взяла, зробила такий проект печериці набір для вирощування.
Ви займаєтеся цим вже з кінця 18-го року, півроку. Якби ви не мали такого досвіду, ви б взагалі взялись би за цю справу чи ні?
Ні.
Ні.
Чесно, ні, тому що тут треба знати технологію. Людина, яка просто захотіла зробити такий проект, у мене вже питали, от допоможи нам зробити такий проект, тільки не в Україні.
Угу.
Людина, яка не знає технологію, яка не розуміє, що від кожного процесу залежить урожай, вона не зробить. Це треба знати, ну, з цим вирости, це має бути як в крові. Тому це можна зробити. А так просто я от хочу, я там думаю, що я там продам певну кількість коробок, і я вже порахував гроші, давай зробимо, от, розкажи мені технологію. Ну, так не робиться. Це має бути, ну, від серця і розуміти, що ти робиш.
Я хочу нагадати наші контакти: Viber 067 122 106 0, смс-портал 7610. На початку треба поставити цифру 106. Якщо у вас є запитання до Олександра, будь ласка, ставте, будемо їх озвучувати. З чого почалось існування Барвісу? Ви спочатку що зробили? Почали давати рекламу, чи, можливо, почали робити коробки, чи шукати клієнтів? Як це було?
Спочатку я робила коробки, я робила логотип, ну, спочатку це було визначення з концепцією, як це все буде, тобто цільова аудиторія. У мене була, так би мовити, заточка на вегетаріанців. Я розуміла, що це для них класний продукт або для людей, які вживають печериці сирими. Тобто я розумію, що коли вони виростуть, людина знає, що там є тільки вода, вона витягнула, порізала і вживає. Тобто вона не отруїться і знає, що вона їсть. Тому у мене вегетаріанці і люди, які вживають сирими, це була моя цільова аудиторія. Потім вона трішки змінилася, але от спочатку така була моя концепція – зробити пакування, зробити лого і знайти цільову аудиторію.
А як ви її шукали?
Ну, одне діло те, що я подумала собі сама, як я це уявила, а потім на практиці це все взагалі було по-іншому. Мої перші клієнти – це були взагалі люди з барахолок Facebook, це були різні просто групи. Я дала оголошення там на барахолки <laughs> про печериці, люди почали цікавитися, і це мої були перші клієнти.
Тобто ви написали просто у Фейсбуці, що ви робите такі коробки, будь ласка, якщо хочете, звертайтесь.
Так. У мене ще самого якби продукту не було, у мене навіть компосту не було. Я зробила коробку, надрукувала її, сфотографувала, от, зробила там <laughs> муляж, да.
Порожню.
І коли в мене вже були замовлення, я сказала, через тиждень буде це все готово, наші технологи працюють. <laughs> Так, це все я сама, от, і так я знайшла перших клієнтів.
Тобто це ви сама. Скільки їх було? Який старт у вас був? Наскільки він був масштабний?
У мене перші клієнти – це було 12 чоловік.
Ну, це ж немало.
Ну, я їх збирала 3 тижні.
Ага.
Тому <laughs> як для мене це було нормально. От. А потім вже я почала робити Інстаграм, почала робити Фейсбук. Я сама робила сайт, так як я маю художню освіту, але я не знаю, як там робити ці кнопки, які продаються. У мене <laughs> до цих пір сайт ще не працює. От, все в такому тестовому режимі, тому що мене однієї на всіх не вистачає. От, але потім через Інстаграм якось замовлення почались. Купив один, побачили інші, захотіли собі, родичам, в садочок, в школу. І так вже пішло про мене, ну, якби така мова.
Сарафанне радіо?
Так.
Ви говорите про те, що у вас почала змінюватися аудиторія. Перше, це були, ну, ваша орієнтація на веганів, а потім вона почала змінюватися. Хто, зрештою, ваша аудиторія зараз?
А зараз це сімейні пари, які мають дітей, і ну, вікова категорія від 35 і вище. Тобто люди, які вже не поспішають жити, вони слідкують за своїм раціоном, вони хочуть знати, що вони вживають, вони до всього відносяться так розмірено, вони цікавляться. От. І зараз, ну, якби тільки так.
Тобто,
Вегетаріанці, вони якби є, вони купують, але їм краще купити готовий продукт, ніж чекати, поки воно виросте.
ну, виходить так, що зараз більшість ваших замовлень – це люди замовляють їх собі просто вирощувати і вживати. Тому що я чомусь думала, що подібні проекти, вони розраховані більше як подарунки, або чимось здивувати, або якось заохотити когось до чогось. Тобто не купив собі, а купив і комусь подарував.
Ну, дивіться, так буває перед святами. Тобто Новий рік, 8 березня – це дійсно корпоративні подарунки, це подарунок мамі, бабусі, сестрі. Така є штука. Тим більше в мене пакування, воно вже подарункове, воно вже зав'язане, ну, з такою коробкою, в принципі, ну, не соромно вийти <laughs> і подарувати. Тобто вона вже повністю готова.
Угу.
От. І якби там навіть не треба додаткове пакування. Мене беруть на подарунки, 8 березня ми прожили нормально, <laughs> Новий рік, і ці всі свята. Ну, тобто,
А ви відкривалися якраз у переддень свят чи ні? Чи ви якось...
ні.
А чому ні? Щоб одразу про себе заявити, одразу отримати велику кількість замовлень.
У мене все поступово. Тобто, коли я розумію, що я готова, коли я розумію, що мені подобається те, що я зробила, мені, ну, так би мовити, неважливо, свято чи це чи не свято. Я повинна бути впевнена в собі. Я знаю, що в мене гарний компост, у мене гарний міцелій, у мене готові коробки, готові візитки. Тобто не так, що треба Новий рік і у мене там не дороблено, але мені треба продати. Тобто це йде від душі. Це не так заробіток, як від душі.
Тобто більше хобі, аніж бізнес.
На даний момент, в принципі, так.
Давайте.
Є. Корпоративні замовлення є, це в основному це 8 березня, Новий рік.
Угу.
От. Ну, просто треба, от моя зараз основна задача розказати людям, що це можна робити вдома. Тому що наше суспільство, воно трошки не готово.
Угу.
От, вони там можуть виростити там перець або орегано, печериці, тобто, ну, трошки такий є подив, і треба просто розповідати. Тобто культуру спочатку треба популяризувати, зробити на неї попит, а потім вже якби думати про замовлення <laughs> корпоративні.
Як ви робите попит? Створюєте його якось чи ні?
Ну, я розповідаю. Як у мене друзі в Фейсбуці кажуть, ну, боже, ну, включаєш ленту, і пішло, і пішло, і пішло.
Про печериці.
Печериці, там реклама, там просто якийсь допис в групах. От, я зараз почала зранку бігати і розказую, що не тільки можна вживати здорову їжу, а також займатися спортом, виховувати в собі корисні звички. От, тобто це не тільки, щоб там продати коробку, це певна культура взагалі життя. От, і це не так швидко робиться. Тобто це такими маленькими-маленькими кроками, от, і потім може щось. Просто треба популяризувати культуру вирощування. Я роблю не тільки коробочки. У мене є знайомі, які займаються травами, там, розмарином, перець на підвіконні, помідори. Але в Україні це все дуже поступово. Якщо Європа це продається в супермаркетах, і коли на балконі у них там своє орегано, перець і помідори, то в нас люди тільки-тільки починають про це думати і взагалі приймати це.
Угу.
Що я ще хотіла додати, що на кожен період свій етап, свої якісь плани, цілі, і на даний момент я цим перегоріла. Да? Тобто в мене цей товар є, я його продаю, але я вважаю це більше таким своїм успішним кейсом, тому що в мене там зараз вишиванки, я зараз консультую по матриці долі, я трохи пішла далі. Але на той період, 7 років назад, для мене це було таким потужним стартом себе як особистості. Тому я що хотіла б, якби, чим хотіла зафіналити. Потрібно відчувати свій імпульс, що необхідно саме вам в цьому моменті, що вас зажигає і які ваші проблеми на даний момент у вас не закриті. Наприклад, якщо ви не можете розібратися в собі, ви там берете консультацію якусь там, тобто вам це цінно, ви це вивчаєте і ви несете користь для себе, а потім це можете ці знання передати і далі.
Я просто хочу, щоб кожен не втрачав віру в себе і щось робив. Робити ніколи не пізно, головне тільки не відкладати, прибирати якийсь, не знаю, якусь завишену оцю планку. Ніколи нічого не буде ідеального, головне працювати. Мрії, цілі, медитації, йога, ці всі інструменти, вони класні, але завжди потрібно щось робити. І коли ви хочете працювати на себе, коли ви хочете належати тільки собі, творити зі свого ресурсу від того, що ви наповнені, треба робити. Треба робити, не відкладати і робити так, як ви відчуваєте. В кожного вийде. Я надіюсь, що це відео хоч трошки вас змотивувало, дало віру в себе. Я вас всіх люблю. Це мій канал Думки вголос. Творимо далі, живемо далі і все буде класно.